Трішечки про згладжування. Ем, коли у нас з'являється з вами отакий от, коротше, об'єкт, в якому вже з'являються криволінійні поверхні, перед нами постає питання згладжування. В Блендері є такі режими. Повне згладжування, воно вам не підходить, ви ой, що таке, що це за дрянь. Тобто воно симулює повне згладжування цього, тобто воно зовсім не підходить. З ним можна боротися, розкажу далі як. Shade Auto Smooth, як правило, самий популярний, популярна настройка. Дивіться, у вас там, де треба, воно згладжує, там, де не треба, не згладжує. Воно ще називається Shade Smooth by Angle, згладжування за кутом. По замовченню це тридцять. Якщо ми поставимо її на нуль, дивіться, у нас згладжування уходить. Ми можемо потихесеньку задирати значення згладжування. І дивіться, опа, тільки згладилось, все, нам тут вистачить п'ятнадцять. Все, хватить. Або довести це до ста вісімдесяти. Тобто це саме такий класний інструмент, тому що ви можете варіювати своє згладжування і так далі. Але окрім цього, є ще один класний інструмент під назвою Sharp Edges. Як він працює? Дивіться. Shade Smooth повністю. Ой, яка дрянь. Як же ж з цим боротися? Ми можемо з вами користуватися і отаким дуже, ну, серйозним згладжуванням, але ми можемо спокійно з вами додавати до нашої моделі Sharp Edges, ребра жорсткості. Яким чином? Вибираємо ті ребра, от, які хочемо це зробити. Дивіться, от ми, припустимо, периметр вибираємо. Це ми не будемо зараз на цій моделі робити, я просто вам показую, що таке є. Це робиться обично автівки, зброя, там, де приклад цев'йо, де треба, щоб частина моделі була згладжена, а частина жорстка. І отак граються з шейдингом. Дивіться, от ми виділили і от натиснули праву кнопку миші, і у нас от є Mark сім, от запам'ятайте, Mark сім, тобто поставити як шви. Зараз воно нам не треба. Mark Sharp. Раз, вуаля. Тобто ребро жорсткості. І ви можете частково ті, коротше, поверхні, що вам треба ужесточити, зробити. Дивіться. Вау, а оце у вас буде. Тобто ви зрозуміли, складний шейдинг почати приміняти. Тобто ви можете от зробити так. Але, як правило, як правило, ніхто таким не займається, ставлять Де у нас тут, господи? Auto Smooth. І з цим auto smooth ом, з цим шейдингом, це, ця моделька експортується навіть. Тобто вона і в експорт іде. Але по науці треба знати, що таке Sharp Edges, тобто у вас це повинно бути. Це як окрема серія у нас піде.